Всім доброго грудневого ранку. Зима. Зима повністю засніжила. Повністю засніжила. Парки, все, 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 що тільки можна. І скверики наші, і дороги. десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Україна. Наша Україна. Два тижні до Різдва. Я не знаю, чи спостережливі ви, чи ні, але думаю, після моїх слів ви теж згадаєте деякі факти з цього приводу, що саме десятого, одинадцятого то обов'язково завжди іде сніг. Завжди. Я не знаю, чи він надовго буде триматися, це вже діло інше. А те, що він обов'язково є, то це ніяких сумнівів. Да, Лиска? Яна, я тут. Багато роботи тим, хто розчищає. А тут ще ніхто не ходив. Яна! Іди сюди, іди сюди. Сюди йди. Ми будемо перші. Ну тут Лиска ходила. О. Так. Для тих, хто любить зиму, це відео. Хто не любить придиратися, критикувати. Добрий день! Просто любить зиму. Любить її у всій красі. Для вас я знімаю це відео, щоб ви могли насолодитися цією красою. Як діти. Яна, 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 Яна. Хочу пройти сюди, де такі взагалі ніхто не ходив. Це така неймовірна краса, недоторкана природа. Краще не скажеш. Просто не хочу багато говорити, щоб не заважати вам насолоджуватися цією картиною.
Доця, ти тут? Не замерзли лапки? Не замерзли? Тут вже почистили наші золоті жінки. Погляньте на цю красу. Яна, пішли, пішли. Пішли, доця. Всім гарного вівторка. Будьте сильними. Все буде Україна.